А, значить, є у кейс-технології на фоні цього всього декілька особливостей. Що я виділила також для себе? Що кейс-технологія, спираючись на положення різних підходів, а вон, як я зазначала, їх дуже багато, є інтеграційною. Вона поєднує в собі знання, уміння з різних сфер. Тобто ми, ось, наприклад, в десятому класі, якщо ми відкриємо програму, то ми там бачимо, що там дуже багато в себе включає програма і знання якісь з управління, і з економіки, і якісь психо-, і психології, і вміння комунікувати, і планувати, там, де в нас бюджет і так далі. І ось саме ця кейс-технологія в цьому і є інтеграційною. Ми поєднуємо дуже багато різних тем в один урок, і всі вони дуже гармонійно взаємодіють між собою. Але в процесі використання цієї технології дуже важливо робити акцент на прогрес мислення, а не на готові знання. Тобто наше завдання – створити обставини, в яких дитина буде думати, пропонувати, щось створювати, а не в першу чергу щось зазубрювати як єдиний варіант, якому немає альтернативи. Ми живемо в такому світі, де кожен день з'являється дуже багато різних нових там технологій, чи підручників, чи посібників, і діти мають розуміти, що в цьому, в цьому великому обсязі інформації не може бути якогось варіанту, в який ми там чітко ось його тільки можемо дотримуватися. Не заганяємо дитину в якихось, якісь межі, вчимо дитину в цих а, багатоваріантних пропозиціях, да, в цьому світі обирати те, що підходить саме цій дитині. А, тому що це є гнучкість, мобільність мислення і так далі. І громадянська освіта є найкращим, а, найкращою дисципліною в школі, яка може цьому навчити, а, цьому сприяти. Да? Я не кажу зараз про математику чи історію, де є факти, де є формули і так далі, які треба знати, бо вони незмінні. А я говорю саме про предмет громадянської освіти, де якраз і передбачається, що дитина думає. А, тому що в житті, як життєва навичка, да, оцей процес активне мислення є дуже важливим. І дитинка має цьому вже привчатися зі е, школи. Другий момент, що нам треба досягти на уроці результату, щоб дитина здобула навичку. Навичку говорити, навичку працювати з інформацією, правильно це робити і багато інших навичок. Тобто ми будуємо свій урок таким чином, щоб дитинка навчилась а, робити щось конкретно, щось конкретне, а не здобувала якісь знання. Ось, наприклад, кейс-технологія – це те-то, те-то і те-то. Ми не цього прагнемо, ми прагнемо, щоб дитина змогла на основі почутого зробити власний висновок, що це для неї, як вона це зрозуміла. А ця кейс-технологія по, Підходить абсолютно для дітей різного рівня підготовки. Нам просто треба підлаштувати свій урок таким чином, щоб дитині той чи, з тою чи іншою, іншим рівнем підготовки було цікаво. Вона адаптується під будь-який вік. Я знаю, що багато колег намагаються застосувати кейс-технології і в початковій школі, і дітям дуже подобається працювати з різними а, ситуаціями. Просто вони адаптовані під їхній вік, там більш казкові, якісь фантастичні, мультяшні і так далі. А, ще одна особливість, що саме кейс-технологія формує а, цінності і життєві установки. Ну, не те, що прям формує, тому що не тільки ж ми впливаємо на наших дітей, а й оточення їхнє, і сім'я в першу чергу, але через такі методи, технології, якщо ми їх використовуємо, ми сприяємо формуванню все ж таки чогось доброго, хорошого, прийнятного для сучасного суспільства. І також, що дуже важливо, що кейс-технологія має свою чітку схему, якої слід дотримуватися вчителю, коли він ем, планує свій урок з використанням кейс-технології.